Новокаховський гуманітарний інститут університету Україна є провідним закладом на півдні України. Провівши успішну вступну кампанію, підбивають підсумки тут за 2021 рік.
За всіма показниками освітньої діяльності, як кількісними, так і якісними, Новокаховський гуманітарний інститут перевищив свої результати навіть в порівнянні з минулими роками. Причин тому можна побачити декілька. По-перше, у нас була дуже успішна вступна кампанія. Ми на 20% перевищили показники минулого року за набором студентів на молодші курси. З чим це пов'язано? Напевно, з тим, що в період перших хвиль пандемії ми не на слові, а на ділі продемонстрували свою готовність забезпечувати і тримати високу якість освітнього процесу навіть в дистанційних умовах. Тому існуючі дистанційні технології і перевірена часом платформа Moodle дозволяє нам не мати жодних проблем з освітнім процесом.
100% лекторів є вакцинованими. Очне навчання дає свої результати.
Скарбничка досягнень Новокаховського гуманітарного інституту поповнилася лише впродовж останнього семестру близько 20 сертифікатами з підвищення кваліфікації наших професорсько-викладацьких кадрів. Крім того, два педагоги встигли завоювати два перших місця в загальнодержавному освітньому проєкті «Викладач нового часу». Це означає, що ми реально готові працювати і покращувати свої навички. Не поступаються даному темпу і студенти. Відбулося нагородження президентськими стипендіями кращих студентів університету Україна. І саме наш новокаховчанин, студент четвертого курсу Ващишин Марк отримав президентську стипендію, з чим ми його вітали. Крім того, дуже приємним надбанням стало третє місце в конкурсі наукових робіт нашої студентки з інвалідністю. На рівні країни вона виборола бронзу, і це означає, що наукова робота для всіх груп студентів, попри їх особливі освітні потреби, відбувається на дуже і дуже високому рівні.
У закладі працює потужний професорсько-викладацький склад.
На всіх кафедрах у нас є 12 докторів наук, більше 20 викладачів зі званням кандидатів наук і, відповідно, певна частка – це більше 30 осіб, які є фахівцями, працюють, відповідно, в наших організаціях, установах, тобто є практиками.
Чимало є і наукових досягнень.
Тут два напрями – досягнення наших викладачів і наших студентів. Студентські роботи на сьогоднішній день за цей семестр вже отримали визнання, і дві наші студентки отримали одна третє місце в загальноуніверситетському конкурсі, одна отримала призове місце за свої роботи по психології.
Що стосується викладацького складу, то їх робота була також направлена на визначення загальнокафедральних робіт, щоб дійсно напрям роботи був комплексний з точки зору заохочення викладачів, всіх викладачів кафедри.
Важливо, що освітній заклад підтримує талановиту молодь, учасників АТО та дітей інших пільгових категорій.
В університеті Україна завжди існував і продовжує діяти гнучкий графік пільгових умов. Це означає, що левова частина студентів має можливості за скрутних життєвих обставин звернутися до ректора з проханням отримати пільгу в якості оплати за навчання. Ця прерогатива з 2020 року розповсюдилася і на вихідців сільської місцевості. Діти, що вступлять до Новокаховського гуманітарного інституту із районів і сел, отримують до 30% знижку в якості оплати за контрактом впродовж навчального року.
Самовіддана праця колективу Новокаховського гуманітарного інституту університету Україна поцінована почесною відзнакою Верховної Ради України.
За 22 роки ми зробили дуже багато для нашої області, для півдня України. Тобто в нас вже більше, ніж 11 тисяч випускників. Нема ніде ні одного району, де б не працювали б наші випускники. У нас велика діаспора і в Києві. У нас наші випускники працюють і в Кабінеті міністрів, і в Верховній Раді, і в Міністерстві освіти, і так далі. Тому дуже приємно, що відмітили колектив Новокаховського гуманітарного інституту Київського університету України.
Успіх Новокаховського гуманітарного інституту університету Україна у поєднанні теоретичної та практичної підготовки, залученню висококваліфікованих спеціалістів до співпраці, а відтак конкурентні випускники успішно працюють на розвиток економіки нашої країни.